Рота Раута, чому ти тут? Що тебе спонукало приїхати сюди і підтримувати Україну? Я вже запитувала інших солдатів, але хочу почути твою історію year. Well. <laughs> зваєсфорформієвосклірстємені <реш> все стало зрозуміло ще минулого року, коли я побачив, як сотні тисяч українців їдуть додому захищати свою країну. Довгі колони машин виїжджали щодня. Багато хто ж не геть без військового досвіду. А я мав досвід війни в Афганістані. Тому подумав, хто я такий, щоб сидіти вдома, коли Україна захищає всю Європу, краще воювати там зараз, ніж потім у себе вдома? можеш розповісти про свій попередній військовий досвід в Афганістані, якщо можна. так, можу. Я був сапером вибухотехніком, спеціалістом зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Зробив дві ходки в 2010 та дванадцятому. По шість місяців кожна. але ця війна триває вже довше. А війна триває довше. Окей, беддисвоенця війна і конфлікти, які ти бачив раніше. Чим вони відрізняються? Ця війна зовсім інша. Не можна навіть порівнювати. минулого року. Ми тут були, наче талібан. Тобто ворог мав усе, а ми майже нічого. Зараз ситуація більш-менш врівноважена, але теж не можна порівнювати, бо ворог має набагато більше ресурсів ще є чітка лінія фронту. Тут немає партизанів-терористів, яких постійно потрібно відловлювати по селах. Тут з одного боку вони, а з іншого ми. Це більш класична війна. Ти отримав якийсь новий досвід у цій війні? ще як? Я геть не шкодую, що приїхав сюди у Швеції. Ми тренувалися до гіпотетичної війни, де ворогом буде Росія, але тут це реальність. те, до чого ми готувалися теоретично, але не могли перевірити в Афганістані. Зараз перевіряємо тут і ще багато чого іншого. Ми тут отримали дуже багато нового досвіду наприклад, як важливо мати величезну кількість боєприпасів. Це ж неймовірно, скільки ми витрачаємо щодня, а ворог витрачає ще більше Це неприємне відкриття для багатьох країн, скільки реально БК потрібно мати на складах, і що економіка має бути переналаштована підтримувати це довгий час. Ми помилялися в розрахунках. Ми думали, що Росія зрозуміє свою помилку і піде швидко, але цього не сталося. І тепер ми тут надовго. А ти пам'ятаєш свій перший бій тут? Не подробиться, звісно, але твої відчуття Для мене це філенсінкамбетмішенхіфофформістивосте. Для мене найгірші моменти це до і після бою. перед місією страшніше, бо не знаєш, чого чекати. Боїшся, що буде важко. І після, коли усвідомлюєш, як ти взагалі вижив. А в бою, коли свистять кулі і лупить арта, ти просто фокусуєшся. Там не так страшно. Всі мої відчуття це більше про до і після. Моя перша бРК була минулого літа після кількох місяців тактичних тренувань і проходження злагодження. ЗСУ – це нова структура для нас, і звикнути до неї теж зайняло деякий час. був білда періодасвел чи комфортно тобі ходити на бойові завдання з українськими хлопцями з твого підрозділу? Є ж, мабуть, певний мовний чи культурний бар'єр Як на мене, українська культура не так вже й сильно відрізняється від скандинавської мені у вас взагалі подобається. Ви теж ходите в сауну, тобто в баню, як і ми і майже не їсте гострої їжі, що для мене ідеально. Тому для мене тут все не таке вже чуже. Для тих, хто приїхав з США чи Британії, мабуть, складніше. Але для мене у нас багато спільної історії у Швеції і України. А що ти знав про Україну до того, як сюди приїхав? Ми з другом тут були у 2017 році, туристами. Ми їздили в Суми, Київ, Полтаву. And I really Мені дуже сподобалося. Сподівався повернутися. To come to day, колись, але, зрозуміло, не таким yeah, чином. Чому like uh, uh, ні? So. А що сказали твоя родина та близькі, коли ти прийняв рішення поїхати сюди на війну? Вони зрозуміли моє рішення. Звісно, їм не подобається. Вони хвилюються, але мій тил, так би мовити, працює відмінно. вони мене дуже підтримують. Допомогли зібрати потрібне спорядження, щоб я не приїхав сюди голим і босим, з пустими руками. доглядають за моїм домом та тваринами, щоб все було як я залишив. Сподіваюсь, що коли це все закінчиться, я повернуся, і все буде як завжди. Вони розуміють, що є бажання бути тут. Так, в багатьох випадках розуміють, бо у нас також Росія поруч Я Знаю, що в Швеції багато російської пропаганди спаднатсексесфол. Так, але вона не дуже ефективна. вони не змогли отруїти наші медіа, і наш уряд і держава теж нас не годують кремлівською пропагандою. Позиція уряду Швеції чітка. Ми будемо підтримувати Україну стільки скільки потрібно. у Швеції багато українських біженців. Так Вісно, так, так моя сестра саме зараз у Швеції тобі доводилося спілкуватися з росіянами, можливо, військовополоненими особисто ні, але наші сусіди взяли кількох росіян у полон під Миколаєвом. І був серед нас один дід, який воював ще за СРСР в Афганістані у 80-х. Він постійно розповідав довгі нудні історії, які вже всім набридли, і їх ніхто не хотів слухати. Так його поставили охороняти російських полонених. і він їм ці байки і розповідав. давав їм цигарки і примушував слухати без кінця і краю. А Івашки не мали вибору. я на те трохи подивився, та й пішов собі. все з ними було окей. Це не знущання, це просто дуже довгі, нудні історії. It's not torture anything, it's just boring stories. <laughs> Ти плануєш залишитися тут до кінця, до перемоги, чи як? все залежить від того, скільки часу це займе. Не думаю, що мої друзі та родина витримують ще кілька років цього Але, Може, я поїду додому на деякий час і потім повернусь. Я точно не хочу пропустити свято перемоги. Це буде найкраща вечірка в Європі за останні 100 років. А що ти робив до того, як приїхав в Україну у цивільному житті? у Швеції я був простим будівельником. Лив бетон. Я люблю будувати. У мене вдома зазвичай є що будувати, або хтось інший потребує допомоги. Будувати це була і є моя професія. Для мене завжди є робота. Мені є куди повернутися. Як твій попередній досвід сапера допомагає тобі в цій війні? потрібно знати свої межі, розуміти, що ти вмієш і можеш робити впевнено та комфортно? Знати, що це не просто теорія, а що ти це вже робив раніше. Значно легше, коли ти вже робив щось по-справжньому. Маєш і впевненість, і точно можеш сказати: так, я це можу зробити. Також потрібно знати, як ти реагуєш у небезпечних ситуаціях. Чи впевнений ти, що не запанікуєш, не загальмуєш, чи не зробиш чогось ірраціонального, Що будеш діяти правильно? Це корисно знати. Сумніваюся, що я би приїхав сюди, якби не знав цього про себе яка ситуація у Швеції з ветеранами, наприклад, з Іраку та Афганістану? ветерани цих конфліктів вважаються законними ветеранами? Нам навіть запровадили день ветеранів. Уявіть собі, бігерсинг гезентбін. Це сталося нещодавно, бо у нас не було ветеранів. Ми трохи пропустили Другу світову війну, як ви знаєте. Але зараз все змінюється і покращується. Подивимося, що буде з ветеранами війни в Україні. Я не думаю, що вже були прийняті якісь рішення. але буде цікаво подивитися, що воно буде в Швеції. З цим немає проблем. Надконсереда проблем у вас є спільнота ветеранів? Так, є, але на добровільній основі це не контролюється державою. За останні 20 років близько 10 тисяч шведів воювали в Косово, Афганістані, Малі та інших місцях. Тож зараз маємо відносно велику спільноту. Лицдерисабігер компьюнізіна. І моє останнє питання про Україну та українців. що тобі запам'яталося назавжди? які спогади ти забереш з собою, коли повернешся до Швеції без сумніву, відвагу українських солдатів. У вас така пристрасть, такий запал до боротьби. А він амейстсо мені таймс овот України солд. Я часто дивувався тому, що роблять прості українці, щоб вигнати загарбників. Це стало для мене великим відкриттям а ще схожість наших культур і неймовірна українська гостинність. Я завжди почуваю себе тут бажаним. Рідко доводиться приїхати до якогось нового селища і не потрапити на якусь сільську вечірку. Буває просто завозиш машину до майстерні. а Тебе запрошують на свят. Україна така гостинна. Список може бути довгим, але ці дві речі точно відчуття того, що тобі завжди раді і що тебе цінують. Тобі подобається українська кухня? подобається. В ній майже немає нічого гострого. бо я не люблю гостру їжу. Тому ваші шашлики, вареники та каша то якраз для мене. А борщ? Звісно, як про нього забути? Це ж тепер світова спадщина ЮНЕСКО, і з салом. З салом мені спочатку було важкувато. Я потроху навчився. Тепер все окей. Ти знаєш, їсти сало це ціла. Культура Так я одразу це помітив. Коли намагався уникати сала, всі дивилися на мене як на кацапа. Тепер я розумію, чому його треба їсти. Каша а каша я чула, каша не дуже популярна в Європі. Ні, не популярна. Можна сказати італійцям, що каша це як ризото, але це провокація. Думаю, їм не сподобається. Але каша буває насправді дуже смачна. Це звучить приємно. Дякую тобі дуже за твою підтримку і допомогу.